Заява про те, що Україна піде на поступки Євросоюзу для того, щоб врегулювати ситуацію з Польщею, і ми будемо менше поставляти своїх товарів до Європи, ми не будемо мати можливість експортувати своє зерно до деяких країн Європи, лише мати тільки виключно транзит. Все це дуже погано для нашої економіки, тому що воно буде бити по нам, по нашій армії, яка сьогодні живе виключно за рахунок українського бюджету. Але давайте розбиратися в деталях і трохи заглибимось в ту проблематику, з якою ми сьогодні з вами зіткнулися. Замість того, щоб півроку, вже навіть більше, влада працювала з поляками, працювала з Європейським Союзом, за зачиненими дверима, випрацьовуючи ефективну стратегію і комунікації, і економічної співпраці, наші можновладці, починаючи від президента, уряду, всіх інших, гралися в серіал, розповідаючи про те, що ми самі круті, завжди все буде так, як ми хочемо, і в нас це точно вийде. Вони розповідали, що будуть звертатися до суду на Польщу, так і не звернулися. Потім уряд сказав, а ну швиденько поляки приїхали на кордон, причому що ті відверто сказали, ми не приїдемо. Наші приперлися, прем'єр, всі інші походили півдня біля українсько-польського кордону, розвернулися і поїхали ні з чим. Я звернувся до Кабміну з проханням надати інформацію, а скільки ж вони на це витратили ваших грошей. А і зараз на фоні того знущання, яке було над нашими фермерами, над нашими перевізниками, того економічного, негативного економічного ефекту, який буде після прийняття такого рішення для українського бюджету, ми маємо з вами зрозуміти, що відсутність професіоналізму, стратегії, адекватної поведінки з партнерами і з опонентами призводить до проблем не влади, призводить до проблем України, українського народу і української армії. А невігласи знову себе непогано почувають, на відміну від вас.